Ти все ще мерзнеш? Спитала вона і поцілувала його в лоб. У поцілунок їй був холодніший за кригу. Він пройняв його наскрізь аж до серця, а воно і без того було наполовину крижаним. Йому здалося, що от-от він умре, та тільки одну мить. Далі навпаки, стало легше. Кай перестав зовсім мерзнути. Снігова королева ще раз поцілувала Кая. Він забув і Герду, і бабусю, і всіх удома. Ну, більше тебе не цілуватиму, сказала вона, бо інакше ти умреш. Кай глянув на неї. Вона була така прекрасна, розумнішого, чарівнішого обличчя й не міг собі уявити. Вона вже не здавалася йому більш крижаною, як тоді, коли з'явилася за вікном і кивала йому. Тепер уже все в ній здавалося йому довершеністю. Він зовсім не боявся її. Раптом снігова королева злетіла з ним, вила й стогнала буря. Вони летіли над лісами та озерами, морем і твердою землею, від ними дули холодні вітри та вили вовки. А вгорі світив місяць, великий та ясний. На нього дивився Кай усю довгу, довгу зимову ніч.